Доброго дня любителям вишивки! Хочу поділитися з вами своїм відшивом своєї картини. Ось на даний момент скільки я відшила. Ну, можна так сказати, що пів картини. Ну, майже пів. Зараз покажу вам, чому пів картинки. Відшила я чотири сторіночки і хочу вам показати, що в мене вийшло. Пам! От, от, от чому пів картинки. Тут хотіла відшити ще ось тут, а тоді вам показати звіт. Але просто, ну, не стерпілося, хотілося вам поділитись з вами. От так у мене виходить. Так як я відшиваю все хрестиком у дві ниточки, я тут додала свої кольори, бо боялася, що в мене не фате, е, на, можливо, не фате. То я додала ось такий колір, ось тут два кольори таких і сірого кольору. Вже підбирала, щоб було щось подібне. Ось так. От така ось. Такі. Получається дуже красиво. Тут виділилася ніжка Амура, платячко Психеї. Можна отак ось о, завернути трішки, щоб вам було краще бачити. Не хочу розвертати вже, розверну, розгорну, тоді вже як відшию повністю, буду от такими частинами вам показувати. Відшию ще тут мені трішечки залишилося, тоді пере, перетягну, буду відшивати далі. Ось така краса. Хрестики на станку, звичайно, ну, ну прям хтось рівненькі, не так, як на пяльцях. Тканина, тканва не гнеться. Хрестики рівненькі виходять. Ну, просто чудово. Мені більш робота подобається на станку, ніж на пяльцях. Не знаю.
Ось так. Ось так в мене вийшло, ходить. Вишиваю я на саморобному станочку. Мені зробив тато на замовлення, мій тато. Дуже йому дякую. Ось так вийшло. Дякую вам усім, усім натхнення на вишивання, рівних хрестиків. До побачення.